Це скарб.
Находка. Находочка. Бачите, з якого міста виїхав? Він як танчик розвертається на місці. Ломана рама, переломиш називається, бензиновий. Це в ньому тут 15 лошадок. Це мотор, кстати, доволі потужний. Три передачі вперед, понижена є і передача назад. Все максимально просто. Можна сказати, мотоблок на 4 колеса, але дуже зручний в роботі. Набагато легше буде робити, чим мотоблоком. Не треба нічого. Сіли собі і фрезеруєте, чи копаєте, чи садите. Все. Вся навіска така, як на мотоблок, чіпляється на цей трактор. Все абсолютно підходить.
А що до неї входить по навіску?
Тут йдуть у нас ґрунтозацепи в комплекті на задні колеса, а спереді йдуть ці фреза чіпляють. А, і кардан ще йде в комплекті. Дуже удобно. Ви підняли його собі в полі, зняли колеса, вчепили ґрунтозацепи і опустили кардан. Ще можна управляти, кстати, ось ним руками. Оп. І 2 роки гарантії. Доставка є по всій Україні.